На дворі жовтень, стоїть тепла сонячна погода. Продовжуємо знімати спілий інжир. Сорт Брунсвік. Спілі фіги. Знімаємо. Сорт Black Jack. Готова вже одна фіга зовсім спіла. Знімаємо. Крупна. Дуже крупна, я б сказав. Ця ще повисить. І ці теж ще повисять. Дальше сорт Дела Сігнора. Достиглий. Достигли фіги знімаємо. Ці ще повисять. І кандидати на достигання. Десь за дня три-чотири, я думаю, вони дойдуть. М'які вже зовсім. Зовсім м'які. Ну і ще не до кінця набрали колір. Продовжує достигати сорт Масуї Дофін. Вже почти спіла. Спіла фіга. На задньому плані он спілі. Ця зовсім спіла вже. Теж доволі крупна. Доволі крупний сорт. Спілий. Ця іще повисить. Та теж іще повисить. Хоча м'ягенька, ні, ця готова вже. Цю зриваємо. Сорт Масуї Дофін. Ця ще повисить. Сорт Кримський чорний. Теж багато спілих фіг. Вон зовсім переспівша. Ця спіла.
Ця спіла. Ця ще повисить. Ці ще повисять. День другий ще повисять. Сорт голубий гігант. Огромна фіга он висить, а спіла вже зовсім. Достаємо. О! Красавець. Зовсім м'який. Продовжую достигати сорт голубий. Не голубий, а Black Italia. Фіги не дуже крупні, але дуже солодкі. Ось. Скільки їх тут накидало. Продовжую достигати сорт Браун Турки. Спіла фіга зовсім м'яка. Ці ще повисять день-два. М'які, ну ще хай повисять. Це другий кущ з сортом Браун Турки. Тут теж є спілі фіги вже. Зриваємо. Зриваємо. Ось так. І он висить зовсім готова фіга. Рядом з нею сорт і ще один кущ Масої Дофін. Тут просто велетенська фіга. Ось в порівнянні з моєю рукою. Вона у мене чималенька. Зовсім готова. М'яка. Ось така Масої Дофін. Красавець. Рядом сорт голубий гігант. Теж достигає. Фіга готова вже зовсім м'яка.
І ця м'яка. І ця ще хай повисить. А там на задньому плані зовсім спіла. Ось вона. Ті ще декілька днів повисять. Ось сорт з Італії. Панелія. Теж дуже добрий. Готовий вже. Ще один кущ сорту Масуї. Браун турки. Браун турки, да, це спілий зовсім корінь. Фіга зовсім спіла. Спіла. І ця спіла. І цей достиг. Ось сюди їх. Це все браун турки. Продовжую достигати сорт білий адріатичний. Під такою назвою я його доставав. Ось розламався. Непонятно, це такий спілий, що аж розламався. Ось цей ще не готовий, а цей вже готовий. Цей вже ще один готовий. Ось так. Такі плоди у нього середнього розміру. І на кінець сорт Мейлія. Теж поспіває, фіга розм'якчається, а ця вже повністю готова. М'ягенька. Теж доволі крупний сорт. Фіга велика, вже аж тріскається. Шкурочка в неї. Ось таке в неї вічечко. Ось сьогоднішній урожай інжира.
Тут різні сорта. Браун турки разом з Брунсвіком. Це сорт Масуї Дофін. Це Мейліна, дуже крупна. Сорт Голубий гігант. Це Блек Джек. Це Анелія, Італія. Це кримський чорний трошки. А от іще чорна Італія, чорна Італія. І трошки білого адріатичного. Ось важковаговики в порівнянні з кримським чорним. На передньому плані кримський чорний. Оце сорт Масуї Дофін. Жовтий Мейліна. Рядом з нею голубий гігант. І оце Блек Джек. Зараз подивимося їх в розрізі. Ось вони в розрізі. Перший Масуї Дофін, Мейліна, далі голубий гігант, слідуючий Блек Джек і кримський чорний. Я спеціально чекав, поки вони зовсім доспіють, сорта аж перестигли, щоб побачити їхню настоящу серцевину. Казалося б, збоку Масуї Дофін, голубий гігант і Блек Джек похожі, але, але, серцевина у всіх різня. Блек Джек, голубий гігант, Масуї Дофін. По розміру приблизно вони всі однакові. Ну, самий крупний, зрозуміло, це Масуї Дофін. Ось так коротко все на сьогодні.